Привіт! Вітаю всіх! Зараз я знаходжуся, ні, не в Анконі. Сьогодні неділя, вихідний день, і я виїхала за місто. Зараз я знаходжуся в містечку, провінційному містечку, яке називається Чівітанова Марке. І я знаходжуся в самому центрі. Це головний фонтан цього міста. Оцініть його красу. Багато голубів злітаються, п'ють водичку. Зараз покажу вам ближче. Внизу посаджені квіти. Бачите, капельний полив. Скільки років цьому фонтану, скільки століть цьому фонтану. Бачите, ідея, що дівчатка тримають рибки, а зверху, зверху птах, лебідь, форма лебідя. Цікава задумка. Я перший раз в місті Чівітанова Марке. Для мене сьогодні такий приємний став сюрприз. Гарне містечко, чистеньке, привітне. Зараз ви бачите от вдалині це будинок е, муніципалітет, скажіть, міська рада називається. Годинник, ви бачите, чотири години дня. І ще базарчик, який на протязі дня працює. Я тут була вранці, ну як вранці, десь може в одинадцять дня базарчик працював, і зараз вже чотири години дня, і він ще працює. Таке враження, що цілий день цей базарчик сьогодні працює. Трохи всього на базарі. Є і продукти харчування, є одежа, взуття і доступні ціни. Ви знаєте, що мені асоціюється це містечко з пальмами? Дуже багато пальм по місту. І дуже багато, зараз хотіла вам показати, не покажу. Ще багато таких е, посаджених оцих бананових е, кущів. Дуже багато по місту, як прикраса. Є свій, є свій стиль, свій фешн в цьому містечку. Е, я підійшла до кількох церков. Ось ви бачите, церква, на жаль, закрита. Я думаю, що ці церкви відкриються десь в шість годин вечора, коли буде вечірнє богослужіння. Покажу вам, яка гарна, от подивіться, яка гарна оця ж ваза. Подивіться, в античному стилі.
Подивіться, яка краса. Дуже гарне містечко. Квіти цвітуть, такий п'яткий запах цього куща. Скільки цих квітів, дуже гарно. Я ходжу під таким враженням. Я приємно здивована. Гарне містечко. Тільки шкода, що церкви закриті, на жаль, на жаль. Ви знаєте, що я люблю бувати в церквах. Не тільки молюся в церквах, записую для вас відео і, до, і потім ділюся з вами своїми враженнями. В Італії дуже багато людей мають собак. В цій країні дуже багато любителів собак. До речі, італійці ще дуже м- люблять велосипедний спорт. Зараз всі дні проходить Джіро д'Італія на італійській мові. Переводиться як, переводиться як, ну, типа Тур ді Франс, ви знаєте, да? Так і називається. Джіро д'Італія переводиться як е, тур, тур, італійський тур, якщо грубо переводити. Не вибачте за мій грубий перевод. Лавочки, люди відпочивають, хтось їсть морозиво, спілкується. Бачите, є вода, можна попити воду, дівчатка п'ють воду. Як правило, в Італії в кожному парку є отакі фонтанчики з питною водою. Я підійшла до моря сьогодні, була в порту, приємно вражена, дуже багато е, муралів. Муралі – це оці настінні малюнки, там я під враженням. Дійсно, професійні художники, мурали неймовірні. Багато тематика, от морська тематика, тому що от, е, це містечко Чивітанова знаходиться на узбережжі Адріатичного моря, і тематика цих муралів в основному ця морська. Я буду виставляти ці мурали, буду виставляти, показувати вам. Надіюся, вам сподобається. Таке коротеньке відео. Я надіюсь, вам сподобалось. Я надіюсь, вам було цікаво. Бажаю всім гарного дня. Запрошую знову підписатися, хто не підписаний на мій YouTube канал. Ставте вподобайки, кому сподобалось це відео. Всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.